Ми зібрались сьогодні вперш за все тільки тому, що наші народи, польський і український народ, мають спільні цінності, європейські і християнські. Що це означає? Це означає, що людина, її життя, честь і гідність, пам'ять про життя цієї людини є нашими найбільшими цінностями. Звичайно, що в народів, які мають спільні цінності, можуть бути і спільні трагедії, і спільний біль. Ми не можемо переписати історію. Але ми маємо використати ті трагічні події і той спільний біль для того, щоб збудувати сильніше, щасливіше майбутнє. Тому що тільки ті народи, які мають спільні цінності, можуть будувати майбутнє, можуть будувати теперішнє. І якщо говорити про теперішнє і про майбутнє, ми не можемо не згадати ті мільйони людей, які знайшли свій прихисток в Польщі після того, як наш спільний ворог почав атакувати нашу країну і почав цю криваву війну. Які знайшли роботу, які знайшли освіту завдяки вам, які, врешті-решт, українські бізнеси, які відкрили свої офіси в Польщі, почали долучатись до формування також і вашої економіки. Це наша спільна перемога. Ми не можемо не згадати той факт, що цього року Польща буде приймати конференцію з відновлення України. Тобто це означає, що Польща – це головна країна, яка буде відповідати за відновлення України цього року. Це величезна справа, якою ми можемо похвалитися в нашому спільному майбутньому. Я не можу не подякувати системним зусиллям Міністерства культури Польщі, польської влади, української влади за те, що ці роботи, ця діяльність відбувається систематично. Ми говоримо і про Пужники, ми говоримо і про старі Збоїща, ми будемо говорити про Юречково, що буде мати місце в вересні цього року. І ви знаєте, сьогодні лунала повітряна тривога. Коли проводились ексгумаційні роботи, був день, коли Росія запустила сотні шахедів і ракет на захід України. І це ще раз підтверджує, що ворог в нас сьогодні лише один.